Хочу вам нагадати, що ми є в Інстаграмі, Фейсбуці. Хто бажає, ми вже є і в Тіктокі, тому, будь ласка, підписуйтесь і спостерігайте, як ми працюємо. А саме на офіційному каналі bulatochka info ви будете бачити повноцінний огляд. Все влито, все перевірено. Ну, а я буду вам це все показувати онлайн. Саме хвилинка довіри – це можливість побачити своє замовлення на відстані. Вперед! Покажу відразу, наскільки зручно працювати з диференціалом. Як ви бачите, в одну сторону, в іншу, майже однією рукою. Ну і зараз саме Дмитро Олександрович хочу показати, як встановлюється зчіпний пристрій. Ну і зараз встановлюємо обертальний плуг. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka info. Вітам вас сердечно на каналі bulatochka polska. Prezentujemy CIĄGNIKI JEDNOOSIOWE MOTOR-SICH. Мотоблок Мотор Січ вироблений в Україні. І сьогодні на нашому каналі дуже гарна хвилинка довіри для нашого підписника з Черкащини, для Дмитра Олександровича, який вже є 2 роки нашим підписником. І на протязі цих 2 років, споглядаючи, як ми працюємо, він потроху-потроху збирав собі кошти на ось цей український отаман. І мені дуже приємно, що людина обирає наш сервіс, сервіс «Довіра». І саме сьогодні, саме для нього ми знімемо цю послугу. Ну а, шановні наші глядачі, хочу вам нагадати, що ми є в Інстаграмі, Фейсбуці. Хто бажає, ми вже є і в Тіктокі, тому, будь ласка, підписуйтесь і спостерігайте, як ми працюємо. А саме на офіційному каналі bulatochka info ви будете бачити повноцінний огляд. Ну, починаємо. Дмитро Олександрович, ось ваш український отаманіще Мотор Січ МС-12ДЕ, який за серце має потужний дизельний двигун ВМ188ФБЕ. Відразу хочу сказати, що він їде зі з'ємним циліндром, ось такий декоративний, красивий кожух. Коли отримаєте мотоблочок, долийте от сюди мастило, коли будете працювати. Сам двигун має можливість запускати і з кікстартера, і з електричного стартера. Є акумулятор, регулятор напруги, генератор – це все є. Надалі двигун поєднується з унікальним українським шасі від виробника Motor Sich 4+2. Саме шасі має бортові редуктори, має блокування диференціалу, дуже м'якенько вмикаються всі швидкості, має вал відбору потужності, до якого відразу ми під'єднали Активну фрезу від українського виробника Агромарка Brand of Ukraine. Ця фреза розроблена на українському також виробництві, де застосована нога від мотоблока WEIMA, тобто надійна нога, і поєднана ось таким ланцюговим ходозменшувачем. Тобто дуже гарно все становиться, дуже гарно все працює. Ми в цьому огляді також додамо відео, як працює наш замовник. Ви бачите, мотоблочок йде на 12 колищатках, є ось ці збільшувачі ваги, є можливість зменшувати і збільшувати ширину колії мотоблочка. Ну, тобто ось так виглядає сучасний український одноосний пішохідний трактор. Під правою рукою оберти двигуна, стоп-двигун, блокування диференціалу, ну і замок запалювання. Відразу хочу сказати, що в комплекті йде зіп, йде бонусна картка, ну а далі не буду поки показувати, тому що дочекайтесь кінця огляду, і саме це буде вам приємно. Ну а за хвилинкою довіри відразу покажемо серійний номер мотоблочка. Це є така унікальна особливість цієї хвилинки. Тобто ви бачите серійні номери саме тієї техніки, яку ми знімаємо, яку ви замовляєте, яку ми перевіряємо, вводимо в експлуатацію. Ми влили моторні мастила і в двигун, і в КПП. В двигун вливається мастило 10W40, в КПП 80W90. Все влито, все перевірено. Ну, а я буду вам це все показувати онлайн. Саме хвилинка довіри – це можливість побачити своє замовлення на відстані. Незважаючи ви в Україні, в Польщі, в Німеччині, є вже клієнти із Сполучених Штатів Америки. Ну і надалі хочу показати для вас ось цей комплект навісного обладнання. Це зчіпний пристрій, який ми також під'єднаємо до мотоблочка. Він поєднується ось таким загортачем, який йде на подвійні щіпки, тобто два загортача на ось такій щіпки. Ну і наша розробка – це обертальний плуг з передплужниками. Він йде універсальний і є можливість його встановлювати і на мотоблоки Мотор Січ, і на мотоблоки з водяним охолодженням. Ось так він виглядає. Ми також це все під'єднаємо. Ну а саме зараз, саме цікаве, зараз я приберу у бік подаруночки. Ну, а саме цікаво побачити, як запускається мотоблочок Мотор Січ. Зараз у місті Харків, як ви бачите, я без шапки, трохи змерз. Ну, а мінус 7, до речі. Зараз будемо дивитись, як буде дизельочок запускатись. Дивіться, я поставив нейтральну швидкість, перевірив ще отак, додав оберти, підходжу до двигуна. Нагадую, мінус 7. Прокачав обов'язково. Верхня мертва точка. Вижав декомпресор. Ну і, шановні, Ось так працює дизельна техніка від виробника WEIMA. Хочу показати, зараз я з фрезою поїжджу чуть, я її поки вмикати не буду. Їдемо назад, вперед. Покажу відразу, наскільки зручно працювати з диференціалом. Як ви бачите, в одну сторону, в іншу, майже однією рукою. Дуже слушна техніка, дуже надійна. Тепер дивіться, перевіряю розблокування. Бачите, колеса вже не обертаються. Є. Назад. Зараз збільшену спробую. Так, давайте отак. Є. Не буду їхати, тобто там навісне обладнання. Дивіться, працює мотоблок. Зараз я вижимаю щеплення, вмикаю вал відбору потужності. І дивіться на фрезу. Фреза повинна почати працювати. Бачу, що працює. Тепер вижимаю щеплення, ставлю першу зменшену. І ось так будете працювати. Зараз трохи від'їду. І ще раз вам хочу показати. Морозно, але для наших підписників обов'язково це зробимо. Хочу, щоб всі побачили. Бачите? Тобто фреза працює, мотоблок працює. Для того, щоб... А, зараз вимкну. Для того, щоб мотоблочок зупинити. Ну і зараз ми знімаємо фрезу, обов'язково під'єднаємо ось цей комплекс, щіпку і загортач, і плужок. Саме це нас попросив Дмитро Олександрович. Ну а для підписника ми обов'язково зробимо все. Дивимось.
Ну і зараз саме Дмитро Олександрович хочу показати, як встановлюється зчіпний пристрій, як воно буде все виглядати у вас, бачите, з вашим загортачем. Ось так. Під'єднали і потрібно. Ну і ось так потрібно попасти, бачите, ось цим пальцем в отвір зчіпного пристрою. І потім таку заглушечку. Ну і ось так виглядає під'єднаний ваш пристрій. Тобто все встановлюється, все добре. Надалі ставимо обертальний плуг. Ну і зараз встановлюємо обертальний плуг. Ну, ось так все буде у вас виглядати. Ну, і як ви бачите, булаточка завжди поруч, завжди працює для вас. Ну і так ось буде виглядати ваш обертальний плуг, під'єднаний до мотоблока Мотор Січ. Підсумовуючи цей цікавий огляд, хочу відразу сказати, що мені дуже приємно, Дмитро Олександрович, для вас подарувати ось цей бонус, подаруночок від локації «Мій інструмент», це ось ці перчатки, щоб ви ще міцніше тримали свого отамана. Ну і обов'язково таку бонусну карточку, карточка клубності, карточка лояльності, на яку накопичуєте бали, списуєте бали, і потім можна обмінювати на все, що забажаєте. Ну і звісно, в кінці кожного огляду ми дякуємо Збройним силам за те, що надають можливість знімати ось такий український огляд про українську продукцію. І саме дякуючи вам, ми маємо цю можливість. Лунає повітряна тривога, але ми працюємо для наших підписників. Дякую, що ви з нами.